Пише, а як то було? Як то все проходило? І оскільки я знаю, що ви знаєте. Ви бібліотекарі, це та аудиторія, яка мала би знати, знає книжку, знає літературу, ну, у всякому разі орієнтується, має той компас, бо вони бібліотекарі, і ви це знають, це розуміють. Історія Галицько-Волинського князівства. Але для того, щоб якось більше порозумітися з читачами, я пишу зараз такий невеликий есей «500 років історії». Тобто це про Галич і Галицьке князівство, і вже потім Галицько-Волинське. Я так коротко буду говорити, потім буду говорити про книжку, дещо зачитаю, так приблизно. Приблизно так буде виглядати, але після цього ви вийдете вже дуже навчені, як студенти з аудиторії. От, я, ну, вважають мене, що я, може, в спілці письменників знаю найліпшу історію, ну, але я вчитель історії, який я вчитель історії, якщо я не знаю історії. От. І перша книжка у мене вийшла про Галицьке князівство, ще, Боже мій, десь 92-й рік, Ігор Коваль, на жаль, покійний, відомий історик. Мій приятель був депутатом, він мені приніс на сесію книжку «Ростиславичі». Що це за Ростиславичі, я буду розказувати поступово. Отже, 1125 років, відколи ми знаємо, що Галич був. Як? Йшли мадяри, мадяри з Уралу. Ви, напевно, зрозуміло, чому коріння таке любові до москалів. Ну, вони з Уралу. І вони йшли і залишили, хроніст записав, що є таке містечко Галич. 898 рік. І тут є 1125 років. До речі, хто був у Будапешті, то там у парку, напевно, бачив, є такий пам'ятник, який я би хотів бачити в нас, аноніму. Тобто вони не знають ім'я того, хто писав ці хроніки. Ви бачили, так? Він сидить такий нахилений, так, такий страшненький, як кат, ну, але це був хроніст їхній, я не знаю. Анонім, називається анонім. Я про анонім буду говорити пізніше. І вони це написали, залишили цю згадку. Звичайно, що не відтоді починається історія будь-якого села, міста, населеного пункту. Да? Починається раніше, поки хтось не напише, чи в літопис, чи в хроніку, і воно потім появляється десь і так далі. Але перед тим передувала ще Велика Хорватія або Біла Хорватія. І от частина білих хорватів в VI столітті, тоді було велике переселення народів, циркулювали, там туди-сюди ходили, шукали краще місце, видно, землі не ставало. Видно, це вже така манера наших галичан десь завжди десь їхати. Одні поїхали в Америку, в Аргентину, другі найліпші поїхали в Канаду. Хоча землі було, бо як Стефаник пише в «Кам'яному хресті», от землі є, але молодь хоче вже банків, грошей хоче, а коло землі не хоче робити.
Білі хорвати перейшли в дуже гарне місце на Адріатику, біля Адріатичного моря на Балкани. І звідти починається їхня історія. Вони стають червоними, бо білі – це західні, а південні – це червоні – це південні хорвати. Не буду багато говорити, бо я підготував рукопис книжки «Адріатика перлина», той, «Хорватія перлина Адріатики», де я намагався по крупинці знайти історію Хорватії. Майже нічого нема. А це ж наші брати, а це ж ми. Це наші галичани 6 століття, які переселились туди. І дуже багато спільного є між ними і нами. От. Але я не буду про це так довго говорити, а раптом я зроблю презентацію тої книжки про Хорватію. Ви прочитаєте собі, вона буде невелика і навіть недорога. Якщо вона буде тут. В бібліотеці точно буде. І тому Велика Хорватія, потім князь Володимир завоював ці червенські міста або західні міста. А Галич, ну, історії майже нема. 898 рік і далі історії нема. А чому нема? Бо ніхто не пише. Я своїм дітям кажу, що таке історія? Це темна кімната. Але якщо засвітили там таку свічку, там, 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 воно освітлюється і постає образ тої кімнати і образ того минулого. Знання — це як свічка. Засвітив, і тобі відкриваються ті імена, події і так далі. Я думаю, що ви так само, ну, всі вчилися в школі, маєте поняття, хто такий Богдан Хмельницький, хто князь Володимир, хто така Рогнеда і так далі, і тому подібне. І у вас ці свічки світять, свічки пам'яті, і ви знаєте цю історію. Так само, але для мене це вже запалено якби ці світло. Я знаю, я не можу знати все детально, тому що це не є мій фах. Але просто я вирішив трохи розширити свої знання і дати вам. Першим князем, який був, це був Ростислав, син київського князя Всеволода. Оскільки йому тут місця не було, бояри тут постійно воювали з князями, галицькі бояри, він переселяється в Тмутаракань. Це Крим. І там його катепан грецький, це такий чиновник, отруїв. Його дружина Ланка, це донька угорського короля Арпада, здається, Ілонка. Але вона Ланка, вона приїжджає звідси в княждвір на Коломийщину, десь вона там живе, княжує, і появляється поселення, яке називається Ланчин. Ланка, місто Ланка. Ну, так, Київ, Львів, Львов, так і Ланчин. Це звідси. Це вона. Три сини: Ростислав, Василько і Рюрик. Вони починають правити, три брати. Ви знаєте, яка дружба буває між братами і сестрами. О, то просто дружба у нас буває. Ну, не всі, звичайно. Але, як не дивно, галицька історія подає приклади саме нормальних таких дружніх стосунків між братами. Дуже багато. Бо ви знаєте, що там чи Ярослав, чи Святослав Гліба і Бориса вбив, і багато таких вбивств там було на Київщині. У нас тут якби свята земля. Там лише Давид Волинський осліпив Василька Теребовлянського, він був сліпий князь. Було три князівства: Звенигород, Перемишлянський і Теребовлянський. А Галич собі тихо там сидів, аж доки князь Володимирко Володимира, його називали Володимирко, не спам'ятався, не оцінив можливості Галича, який знаходиться, по-перше, далеко від степу, який весь час нападав козари, половці. Він знаходиться на Дністрі, а це шлях торговий, можна до Чорного моря доплисти, куди хочеш, Візантію, Царград. І тут близько ці країни, Польща, Мадярщина, Волощина, і дуже вигідне стратегічне положення, економічне і політичне. Тому він розвиває Галич. Галич, ви знали, що мав свій час десь біля 40 церков. Богородчанах є 4. Я все відпочиваю в Несебрі, дивуюся болгарам, що на велике містечко, місто Несебра одна церква. Ну, це так, між іншим. Тих церков майже нічого не лишилося, ви знаєте, є Різдва біля Дністра, над Дністром є храм Святого Пантелеймона 12 століття, кінець 12 століття. І Успенська церква, де в Криусі, де, власне, і був цей посад, і княжий посад, і все містечко було. І там все це розвивалося. Ви знаєте, що Пастернак знайшов могилу, саркофаг Ярослава Осмомисла і бити Ярослава, це такі Ярослава, Ярослав Мудрий, Ярослав Осмомисл, це такі два князі, які виділяються. Володимирко був гарний князь, але він зробив один поганий вчинок для себе, для свого життя. Він поклявся, присягав на хресті, що він там поверне якісь борги київському князеві. Коли Петро Бориславич, посол від князя, приїхав до Галича і нагадав йому про ту клятву, він сказав: «Ти ж клявся, та ти клявся на хресті. Ну подумай, що цей хрестик маленький значить». На другий день він до вечора помер. Це описано в моїм оповіданні. Ще раз це зробив. Тобто йдеться про те, що не можна зневажати ні хрест, ні образ, нічого. Бо кара за це буде. Це історичний такий факт, це точно так. Після Володимирка на престол сідає Ярослав Володимирович, який отримав ім'я Осмомисл. Був дуже, видно, був енергійний, мудрий і так далі, вісім мислей. Ну, це трудно сказати, чому, це ж галицьке визначення. Був добрий князь, багато розвивав, воював. І він якраз один з героїв Слова полку Ігореві. Що дуже дивно, що саме скільки присвячено йому. Ярослав Осмомисл сидить на золотокованім престолі, підпер гори угорські своїми залізними полками. І плащ Ярославни там є, і це все галицькі мотиви. А Ярославна — це донька його, яка вийшла заміж за Ігоря Святославича. Їй було десь 14 чи 16 років, не пам'ятаю, йому було 32. У нього була друга жінка. Ну, князі собі таке дозволяли. Наші князі теж собі таке дозволяють. То може. От, і плащ Ярославни. Тому, напевне, я дуже прив'язую за Слово полку Ігорю. Я думаю, та й не тільки я, бо я не такий мудрий, що, напевне, Хтось з галицьких людей написав цей твір. Ну, покійний Пушик, вслід за іншими істориками, Томашівським і іншими, вважав, що це був син Ярослава Осмомисла. Володимир теж. Володимирко, Ярослав, Володимир. Що це, напевно, він. Але до нього ще ми дійдемо. Ми не знаємо. А я думаю, може, написала Ярослава. Щось так дуже гарно, ніжно, так про тата свого пише. Чому ні? А чому ж ми жінці не можемо віддати ту роль? Чому не можемо, коли Кунгута, королева Чехії, одна з доньок, ну, цього чернігівського князя, була королевою Чехії? У мене є десь оповідання Кунгута, її молитви. Чому вона могла? Чому королева Єлизавета вважає, могла писати п'єси, які відносять до Шекспіра? Так що я до жінок дуже добре ставлюся в цьому сенсі, що вони вартують, могли написати. Ну, ніхто зараз не скаже, нема ніде написано, може собі припускати, може фантазувати. Так само фантазувати щодо назви Галича, бо я так, знаєте, трохи стрибаю, не даю вам академічну лекцію. Чому Галич? Ну, версій багато. Одна, що якась там галка, у мене є легенда, яку вивчаю в школах України, вона тут, я її сюди дав, ви мали можливість теж вивчати. Що це ніби там княжна Галка, яка мала таке ім'я, перетворилася на Галку, траля, та. Ну, це легенда. Є Галичина могила, тобто це якийсь вождь або князь того часу був там похований, але літописець не розшифрував, що там було далі і чому він. Міг бути Галич. І якщо кажуть, що є галки зображені на гербах, то значить він, оскільки був Гал, Галич, Галка, так, може, його мама була Галка, ми не знаємо, може, його кохана була Галка. І тому, от, щоб не дівчина, то цю птицю, яку я не можу зрозуміти її символ, її значення, не орел, не сокіл, не яструб, ну просто галка, не лев. Хоча лев якраз на галицько-волинських прапорах в 14 столітті був саме лев. І ЗУНР так само використовував саме лева. Ну, зрозуміло, чому, бо місто Львів, лев і так далі. І друга це версія, що гал, сіль, галіс, з грецької це сіль. Сіль там добували, вона була дуже цінна, на вагу золота. Коли на Київ не дали сіль, там почалися бунти соляні і вбивства і так далі. Могло бути так, бо ми кажемо не раз на грудку галка, правда? Галка. Ну, галка так галка. Можливо, це. Інше, що Пушик вважав, що галиця — це змія. То було би тоді Галиць, і було б більше зображень зміїв. Так як у Любляні, столиці Словенії, на вулицях драконів багато. Щось там це символ є. Но у нас, ну, не зміїв, ну, ніде, лише там десь ліпнина була так на храмах і так далі. Більше цього не було. Менше з тим, Ярослав Осмомисл був файний хлопець, але йому не пощастило в сімейному житті. Його одружили з Ольгою, і це донька Юрія Долгорукого, якщо не помиляюся. Ну, майбутня москалька, як би то сказати. Щось не склалося, щось він відчував, щось таке буде не то. І в нього була дуже гарна жінка, називалася Настя, бояриня Чагрова. У них було кохання.
Ну, хто знає, «Очі світильник» цього Романа Федоріва, у мене є п'єса «Заборонене кохання». І бояри, ну, на неї почали наговорювати, а тут ще повінь скаже, що це вона чаклунка, бо вона князя зачарувала. І вони, оце що дуже дивно, в 12 столітті спалили її на вогні, так як це палили потім і топили відьом у Європі. У нас цієї інквізиції не було, слава Богу. Одне ще спалення було в 1719 році одної жінки молодої, яка зваблювала хлопців. Її за це спалили в Станіславі. Ну, бачите, за гріхи палять, ну, пекло на землі вже. Її спалили. Він лишився сам, бо Ольга втекла у свій Суздаль, але і вона згоріла, її труна, церква згорілася, і вона згоріла. От такі дивні, знаєте, химерні речі, ми не можемо це пояснити. Далі був Володимир, його син. <clears throat> Був такий, знаєте, ласий на жінок, пив багато, відбив у попа жінку. Ну, коротше, був хлопець, який собі дозволяв все, що міг, так як якби султан у цій величному столітті. Але потім він змушений був утікати, бояри повстали проти нього. Він заручився підтримкою Барбароси, оцього, що хрестовий похід німця оголошував, і повернувся до Галича і став вченим. Коли став вченим, вже гарно княжив, все було супер. Я трохи пришвидшу, бо тут задовго буду розказувати. Далі закінчується рід, він помирає, з його смертю закінчується рід Ростиславичів. Починається рід Романовичів, бо князь Волинський Роман, який вже добився Галича, а через 10 років його запрошують, і він робить одну прекрасну, чудову річ для нашої історії, для нашого майбутнього, нинішнього навіть. Він об'єднує Галич і Волинь в одне князівство, 1199 рік. Про цю цифру я вже вам не раз говорив: 1119 акт злуки, 1191 незалежність. Все зв'язано саме 1, 1, але 9, 9, бо це число Христа, це число риби, 153 рибини, які Христос нагодував людей, і додати буде 9, і це число Христа і України. Воно стародавне, як і історія наша, його, як життя Ісуса Христа. Але воно переможне, але воно воскресаюче. І тому я вірю в те, що ми переможемо, бо це і без мене, знаєте. Далі він править, був потужний князь, він до Києва доходив і воював дуже, його приїжджали посли з різних країн, тому подібне і так далі. І нарешті його в 1205 році під Забихвостом, ще собі дозволив дуже легковажність, як і Річард Левине Серце, який оборонявся при нападі сковорідкою. Стріла попала мимо сковорідки. І він так само поїхав без лат, і там у лісі напали, він загинув. Залишається його вдова княгиня Анна. Але це є тут в цій книжці «Княгиня Анна» окрема повість історична, де ви все пізнаєте. Два сини: Данило, Василько.
От, Данило, ви знаєте, це був князь 880 років тому, в 1253 році він прийняв від рук легата папського посла корону і став королем. А король — це завжди вище, ніж князь. Бо це королівство, бо це титул європейський, воно важило дуже багато. Але він вів дуже вмілу політику із Сараєм, тобто з ханами тими, добився, що він сам збирав данину, не так жорстоко. І цей край процвітав, як це не дивно, процвітав. А брат нього був Василько, був Василько Теребовлянський, щось імена дуже повторюються, побачите, повторюються. Він правив Володимиру Волинську, а цей правив у Галичі, ну, всяко, потім засновує Львів у 1256 році на честь свого сина Лева, потім він десь у Холм переходить. І, зрештою, він зробив дуже багато. Я лише не називаю його Галицьким. Там у мене десь є інтуїтивна історія книжечка, де я спростовую. Це москалі придумали Галицький. Ну, Галицький був там, не Галицький. Галицький — це регіональний князьок, король собі такий. Він був Данило Романович. І все, і ніякого Галицького немає, не повинно бути. Спростовую всі вчені і тому подібне. Ну, а я так само якось на базі цього прийшов висновку, що він дійсно не галицький, ніде його так не називали, в літописі ніде нема. Хоч собі називайте. Ну, але ви знаєте, що він помирає в 1264 році. Після нього править Лев, дуже добрий був князь, як розказують літописи, дуже добре правив, воював, ну, був такий мужній, такий сердитий. Шварно ще був син один, про нього дуже мало щось літописи пишуть, майже не знаю. Шварно, якесь ім'я, таке Шварно. А я забув ще сказати, що син Данила Романовича був зятем австрійського короля, жонатий був на його доньці. Ну, щось в них не склеїлося. Щось вона дуже носа дерла. Ну, що таке Австрія порівняно тоді з Галицьким князівством? Така собі Австрійка була маленька. Ну, і зараз така, знаєте, підленька трохи. Але тут наша колишня столиця, ви знаєте, 18-го року. Ну, менше з тим не склалося. Ну, то на що це було? Це вже в минулому багато кого що не складається, про це все розказувати. Отже, далі приходить до влади або 1301, або 1308 Юрій. Оцей, ну, хто його там знає, як він виглядає? Ні, саме його зображення. Єдиного князя є ідентичне зображення на його печатці, де пише Рекс Юрій, Георгій. Георгій, знаєте, Юрій — це Георгій, інакше, так. У нас Дьордь кажуть. І він дійсно був королем. Як він повернув собі то королівство? Бо мали титулувати, ну, може, у спадок передавали, але і той корони Данила ніхто не знайшов дотепер. І він був королем.
Був мудрим, добрим, хазяйновитим королем, войовничим, бойовим, але як ви хочете знати більше про нього, я майже дотримуюся всієї історичної правди, і в цьому невеликому романі, він 90 сторінок всього війшов, був окремий колись. Ви про нього все прочитаєте. Щось я там нафантазував, щось придумав, але притримуюся історичного русла. Далі, коли там при ньому було створено митрополію Галицьку, тому що вже у Києві не було, все перейшло, починає вже москалі там ворушити. От та гілка тих, що суздальських, московських князів. А що таке Москва? Це Юрій Долгорукий, Андрій Боголюбський, ні, Юрій Долгорукий, убив кучку галицького боярника, володів тою Москвою. Це було наше, то сільце то маленьке Москва, то Москва болото було наше, бо там в нього було, на жаль, чоловіку не пощастило, у нього була файна жінка. І той захотів його жінки. А тоді довго не питали, захотів, вбив чоловіка, має жінку. А що це робити? Тепер так само. <clears throat> Не треба вбивати. Ну, менше з тим. Коротше, так сталося, що Москва перейшла до Юрія Долгорукого, потім він був в Києві, потім він там помер, смерть у Києва Загребельна, ви, напевно, читали в 1157 році його там отруїли, смерть у Києві, пам'ятаєте, напевно, ви ж книжники, бібліотекарі. І митрополія була в Галичі. Так само, якщо порахувати, восьмий рік там якісь, ну, порахуйте самі, понад 700 років ця митрополія. І ще одне. Чи буде нагода, чи не буде нагода, в 1144 році, через 3 роки, після того, як Галич став столицею князівства, пишеться Галицьке Євангеліє. Воно є, його вже переклали. І то Євангеліє одне з кращих Євангелій. І там, увага, є Отче наш, де все правильно. Хліб наш достойний дай нам. Не введи нас у спокусу, не може Бог водити. Не допусти нас до неприязні. А що Бог хоче? Любові. Це знають. Мужі вчені знають, і я знаю. Про це написав, прочитаєте, тепер я вам це розказую. Хочете молитися, як хочете, я молюся так. Бо я вважаю, що так правильно. Хліб нас насущний, мало нам що говорить. Чи суть нинішнє, чи насущне, чи над суттю. А достойний це гарно. Достойний це не тільки їсти, це достойно жити, духовний хліб, так? А неприязнь, самі розумієте, неприязнь вона дуже шкодить. А Христос дав інструкцію, дві інструкції: люби Бога свого і ближнього свого. Ну не всіх один одного, ближнього це своїх хоча б родичів, ми і родичів не любимо. Це так, між іншим, таке відхилення, ну мушу трохи щось розказати. І таким чином митрополія була, і це Євангеліє було. І далі ще було два князі, теж брати, Лев і Андрій, воювали, дружили. Ніде я не бачу ворожнечі. Ніде я не бачу ворожнечі.
В Галицьких ні, в інших землях постійно, а в галицьких ні. І нарешті підходимо до завершення, появляється ще один князь з Польщі, син Тройдена і Марії Галицької, Галицька княгиня. Це останній князь Юрій II Тройденович. Десь 17 років він править. І він колись Пушкін казав, та він тих німців запрошував, тих колоністів. Тут, ну, він робив добре з того боку, що запрошував, ну, торгівців, людей, які мають гроші, бо гроші – це економіка. Може, він мислив добре. Але яка була болячка у наших всіх князів? Бояри. Вони завжди шкодили. Завжди шкодили. Я вже не розказав про Ростислава Берладника, який був захопив Галич, і Володимир мусив вибивати, і там йшли війни між ними. Це все дуже можна прочитати у Грабовецького, можна інших авторів прочитати. Його отруїли в 1340 році. Бачите, 1141 рік, 4 і 1300, так, якби історія 300 років триває. Але оскільки я казав, що є ще два століття від початку Галича, то це 500 років. Тому я цю свою книжку, якої ще нема, називаю «500 років історії». А тепер значення цього князівства і цієї історії для України. Не будь Галицько-Волинського князівства чи Руського королівства, не було б нинішньої України. Була б Східна Україна або Білорусь. Хто би що не казав, що там ми місію, що ми несемо, ми її можемо ще переносити, можемо ще продовжувати. Бо саме звідси все йшло, усе позитивне, бо ми були найдовші, всі князівства вже впали, Київ вже впав у 1240 році, все заростало лісами, бо монголи, татари то все нищили, а тут все це розвивалося і давало можливість бути Україні, маленькій Україні, але саме Україні. І те, що попали під Польщу, добре, що не під москаля, бо тут було б знищене поле. І що потім під Австрію попали, знову не під москаля. То в 1631 році було Магдебурзьке право. Раз Магдебурзьке право давало тільки містам. І нарешті, може, ви чули, я ще колись в 92-му році був депутат обласної ради, казав, давайте пішлемо таке в Верховну Раду звернення, щоб скасували це абревіатуру, це селище міського типу. Ну, ні місто, ні село, ні все. Ніби тепер скасували, але вроді залишають селище. Ну, чому має бути селище? Ну, були містечка, навіть Маркова колись було в 16 столітті містечко. Якщо було магдебурзьке право, був свій уряд, була торгівля, ринок був, то це вже було містечко. У селах не було ринку. І люди весь час казали, може, бачите мою книжку Богородчани — це місто, воно було містом. Не то, що тут є чим пишатися, це не мегаполіс, це не Париж, не Київ, не Харків, не Одеса, але <clears throat> якщо місто, то хай буде місто. Це так, між іншим. Ну, а тепер вже нарешті пора перейти до цієї книжки, але я ще прочитаю вам одну річ, ну так би не було так суворо академічно. І тому я вже сказав, що Галицько-Волинське князівство треба це відзначати. На Білому домі пише, що це є рік княжого Галича. Ну, не знаю, як вони будуть відзначати, я вважаю, що ми перші. На такому рівні, на книжковому, щось там вже було, ми починаємо. Саме тут ви свідки того, що